Сядьте рівно, я буду сидіти, але ви можете стояти. Цю вправу я би рекомендувала робити стоячи. Але якщо у вас немає такої змоги, можете сидіти і лише ввімкніть вашу уяву. Поставте ваші ноги дуже струнко на підлозі, міцно приклеюючи до підлоги. І уявіть, як ваші ноги починають проростати наскрізь підлогу, вростаючи у землю. Це дуже міцне коріння. Відчуйте, як вже ноги не відірвати від підлоги. Відчуйте цю міцність. Ніякий вітер або буревій вам вже не страшні. Відчуйте, як це коріння наповнює вас енергією, міцністю, і ви відчуваєте це у всьому вашому тілі. Підніміть руку угору, і ваші, ваші руки – це листочки, дуже ніжні листочки. Але ця міцність, яка наповнює це коріння, цей стовбур цього тіла, цього дерева, він дає цю міцність і листочкам. І листочки можуть гойдатися, вони відчувають сонечко, вони отримують усе тепло і світ від сонечка і розподіляє це тепло, цю енергію, цей ресурс сонечка по всьому тілу. Легкість зверху і міцність знизу. Відчуйте ці дві стихії, які переповнюють ваше тіло. Міцність з коріння землі, легкість, спокій, гармонія і тепло із сонця. Відчуйте, як ці енергії сонця і землі переповнюють вас та перемішуються в вас. Відчуйте, що ви можете бути й міцним у будь-яких ситуаціях, коли це потрібно, і легким, гармонічним, коли це потрібно. Тому що у одних відносинах ми повинні бути міцними, відстоювати свою позицію, свою самооцінку, свою стійкість, а в інших обставинах, в інших ситуаціях з іншими людьми ми повинні гармонічно вписуватись у цю ситуацію, щоб людина, яка знаходиться поряд з нами, теж відчувала спокій і гармонію. Отже, ви міцне дерево. Від, ніякі вітри вам не заважатимуть відчувати міцність і спокій того ж часу.